Літаючий олівець. Так у наш час називають літак, про який ми з вами зараз поговоримо. А поговоримо ми з вами зараз про літак Boeing 757. Ну, давайте про літаючий олівчик трішечки поговоримо. І почнемо ми з самого початку. Так як я люблю. З 1970-х років. Коли в Boeing є 727-200, і вони розуміють, що цей літак для сучасного ринку абсолютно не підходить через те, що сучасному ринку треба більша місткість пасажирів в літаку, економічність, екологічність, щоб він був, ну, трішечки хоча б тихіший за 727-200, який у них є, бо він був дуже голосний. І це мінімум, що потрібно авіакомпаніям і що потрібно ринку в той час. І Boeing такі: нам треба зробити новий літак. Як вам ідея того, щоб зробити 727-300? І Boeing такі: ну да, ну класна ідея. Давайте зробимо. Але водночас вони придумали ще ідею, я просто дивлюся, що він якось криво стоїть. <laughs> Зробити літак 7N7. Ну, типу, це була така кодова назва. 7N7, N як November, як буква англійського алфавіту. 7N7. Літак, який вже буде не на трьох двигунах, а на двох. З High Bypass Ratio двигунами, такі якраз, як хотіли авіакомпанії, такі якраз, як хотів ринок. Він буде легший, економічніший, екологічніший, сучасніший в кінці кінців. Пасажирів багато буде вміщати. Вузькофюзеляжний літак. І Boeing такі: дивіться, ми підемо до авіакомпаній, заявимо їм, що в нас є отака дилема. І кажуть, дивіться, вони вирішили, не дамо їм вибір, а запропонуємо 727-300 і ще якось там мільком скажемо про проект 7N7. Жодна авіакомпанія не погодилася на 727-300. Жодна. Вони сказали, ми почекаємо на 7N7. І Boeing такі: пу-пу-пу. А нам що, треба буде робити новий літак чи що? Вони розуміли, що їм буде легше, швидше і економічніше в плані грошей зробити новий, не новий, а покращити старий 727. Ну, але ринок цього не хоче. Компанії цього не хочуть, і вони змушені робити новий літак. Boeing 7N7, який в майбутньому стане Boeing 757. Що вони вирішують? Хоч він буде новий, хоч він буде на двох двигунах, але він буде ну максимально схожий з його попередником 727. І ви такі зараз, напевно, думаєте: Сереж, ти що, ріхнувся чи що? В якому моменті вони схожі? Ні в якому, відповідаю вам я. Але ми зараз до цього дійдемо.
78-й рік, авіакомпанії підписують договори про те, що вони будуть замовляти ці літаки. British Airways і Eastern Airways. Літак взагалі цей стартанув. Перший літак, який надійшов якійсь авіакомпанії, це був Eastern такі, і увійшов він в комерційне використання з Eastern Airways, а потім з British, хоч вони разом підписали ці контракти. І якраз цей літак надійшов в Eastern Airways 1 січня 1983 року. Після того, як цей літак здійснив свій перший політ в лютому 1982, а в грудні 1982 року його сертифікували. І так сталося, що цей літак вийшов неймовірно потужним і неймовірно крутим. Через те, що А. Він був набагато дешевший в обслуговуванні, ніж його попередник 727. Б. Він був неймовірно легкий за рахунок нових матеріалів. С. Він був на дуже крутих, потужних, трошечки навіть запотужних для нього двигунах. Так навіть пілоти кажуть, що 757, ну це трошки запотужна машина для свого розміру і для своєї суті. Вона трошки запотужна, вона мала бути трошечки би, по ідеї, менш потужною, ніж вона є. Але все одно він економічний доволі. В порівнянні з 727 там взагалі мови нема. Там у нього на 20% знизилося використання палива завдяки тому, що поміняли двигуни, це раз. І два, завдяки тому, що покращили аеродинамічні якості. А як вони його покращили, вони таки повністю вирішили поміняти дизайн цього літака. І одна з причин повної зміни дизайну цього літака так само було паралельне виготовлення з цим літаком Boeing 767. Ох, добралися ми до цього. Вони хотіли, щоб і їм, і авіакомпаніям було економніше. І їм вигідніше, навіть точніше. Через те, що авіакомпанії могли, не боячись, брати 757 і 767 пакет з літаків, такий, скажімо так, і не боятися, що вони от прогадають, що там пілотів не буде, тири-пири. Будуть пілоти через те, що на ці два літака будуть одинакові type rating и. Ну, типа, права, для людей, які не знають, що таке type rating, права на ці літаки будуть одинакові. І для того, щоб пересісти з одного на інший, потрібно буде тиждень. Тиждень просто тренувань, щоб звикнути. І усьо. Бо в них одинакові кокпіти, одинакові принципи керування, одинаковий вигляд з кабіни, скажімо так. Вони пробували максимально зробити одинаковий вигляд з кабіни в тому числі. Через те, що, от, наприклад, вони опустили трошечки ніс, коли дизайнували цей літак, уже коли в фінальні от такі дизайнування відбувалися, вони опустили йому ніс для того, щоб був більший обзор і більша схожість із його паралельником, скажімо так, 767. І вони, важливий момент, вони планували цей літак з таким хвостом, як у Boeing 727. З T-tail ом.
Але потім вони такі: ну слухайте, є така небезпечна штука в цих літаків, як superstall, як deep stall, тобто глибоке звалювання, суперзвалювання, небезпечна штука, з якої виходу абсолютно ніякого нема. А давайте зробимо просто от такий стандартний, скажімо так, хвіст, як у 767, і все. І вони це зробили. Вони зробили дуже круті крила для нього, для того, щоб покращити аеродинамічні якості. Вони зробили крутий фюзеляж для нього. Вони зробили все для нього неймовірно круте, і цей літак, ну, мав би вистрілити. Але на початку його виробництва він не вистрілив. Він продався там буквально в 100 одиницях і все. Але потім цей літак стрельнув, скажімо так, після того, як зросла таки дійсно, ще більша стала потреба в цих літаках. Після того, як зрозуміло, що їх от аеропорти дуже-дуже-дуже загружені через ці маленькі літаки, які вміщають менше пасажирів, ніж 757, авіакомпанії почали купувати ці 757, бо зрозуміли, по-перше, конкурента у 757 прямого не було. І купляли 757, само собою. По-друге, навіть якби в нього був конкурент, я вже казав, що цей 757 він би був потужніший, ніж той конкурент, через те, що він, а, запотужний для свого розміру, як я вже про це казав. І б, він просто дуже має хороші якості, дуже економний, дуже потужний в плані палива, я вже про це говорив. І почали компанії купувати ці літаки все більше, більше, більше і більше. Через те, що от вигідніше. Вигідніше, бо перевозить більше пасажирів. Вигідніше, бо дешевше в обслуговуванні, вигідніше, бо тратить менше палива. Проте виробництво цього літака закінчилося у 2004 році. Вироблено було таких сумарно 1050 штук. У нього є довша модель 757-300, яка вміщає в себе таку саму кількість пасажирів, увага, як вміщає в себе Boeing 767-200, але 757-300 потужніший за нього. Ну, я казав, він запотужний просто для своєї суті, для своїх аеродинамічних якостей, для своєї легкості, для своєї от структури. Він запотужний. І оцей літак, який прирівнюється по кількості пасажирів, яких можна напічкати всередину, він прирівнюється і він потужніший і економніший в плані палива за 767-200. За літак більший за нього. Він економніший. Точніше, не більше, ширший, скажімо так. І так само, до речі, цікавий момент. Цей літак не планувався як літак для трансконтинентальних перельотів, але через те, що він от показав дуже високий рейтинг безпечності і потужності, за потужності, я би навіть сказав, То його допустили по ETPOS до таких далекомагістральних трансконтинентальних перельотів. На цьому ми будемо з вами закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобалося те, що я вам сказав. Я дякую всім за увагу. На цьому каналі можете знайти ще більше, по-перше, цікавих відео про літаки, не тільки про літаки. І ще більше цікавої інформації і цікавих історій про літаки буде в майбутньому.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.